Отже, діти, ми з вами продовжуємо вивчати тему «Українська революція». І сьогодні будемо говорити про події, які відбулися навесні 19-го року, і тема сьогоднішнього уроку – встановлення радянської влади. Виставте тут відео на паузу, записуйте тему уроку, а я буду рухатися далі. Отже, спочатку згадаємо події, які передували цьому. 1917 рік. В Україні утворюється Українська Центральна Рада. Вона утворюється у березні 17-го року. В той час в Петербурзі був тимчасовий уряд, так? І у нас наша Центральна Рада, вона постійно конфліктувала з тимчасовим урядом. Давайте згадаємо вимоги автономії, тимчасовий уряд нам в цьому відмовляв, так? Але ми з тимчасовим урядом, Україна з тимчасовим урядом не воювала, так? А лише конфліктувала на словах. Потім відбувається у жовтні 17-го року, відбувається більшовицький переворот. Більшовики приходять до влади. В Петербурзі тимчасовий уряд був заарештований, і більшовики створюють свій орган влади під назвою Рада народних комісарів. Це відбулося у жовтні 17-го року. Так? Після чого більшовики починають війну проти Української Центральної Ради. Давайте згадаємо, починається Перша радянська українська війна. Вона починається у грудні 17-го року. Так? Більшовики заходять в Київ вже в січні 18-го року, а до цього був, давайте згадаємо, четвертий універсал, бій під Крутами, і більшовики вони заходять в Київ. Центральна Рада вимушена була переїхати. Після цього Центральна Рада підписує з німцями і австрійцями Брест-Литовський мирний договір, так? І за допомогою німців повертається до Києва. У березні 18-го року Центральна Рада повертається до Києва. Але ми ж пам'ятаємо, що умови Брестського договору Центральна Рада виконати не змогла, поставити продовольство вона не змогла до Німеччини і Австро-Угорщини. Німці починають шукати заміну Центральній Раді, і у квітні 18-го року відбувається гетьманський переворот. І до влади приходить гетьман Павло Скоропадський. І гетьманат в Україні буде з квітня по грудень 18-го року. Так? В цей час Україна ні з ким не воювала, тому що гетьмана підтримували окупаційні війська, мається на увазі німецькі і австрійські війська. Потім, 11 листопада 18-го року, закінчується Перша світова війна. Німці і австрійці, вони залишають територію України, і разом з ними Скоропадський також залишає територію України, приїжджає до Німеччини. До влади в Україні приходять директорія, директорія УНР. Але в той самий час Ленін, оскільки війна закінчилася, Перша світова, Німеччина програла, Ленін вирішує розірвати, анулювати Брест-Литовський договір, згідно з яким більшовики не мали права втручатися в справи України.
Ленін цей договір анулює, і починається Друга радянська українська війна. Ось вона тут починається, так? Тобто вже Перша радянсько-українська війна, ось вона була більшовики проти Центральної Ради, а Друга радянсько-українська війна – це більшовики проти вже директорії, проти директорії. І ця війна починається в грудні 18-го року, і вже в лютому 19-го року більшовики захопили майже всю територію України. І з лютого 19-го року в Україні встановлюється радянська влада. От сьогодні ми з вами будемо говорити про встановлення радянської влади в Україні навесні 19-го року. Все, ви це все. Ви тут ставте, будь ласка, це відео на паузу і замалюйте оцю хронологію подій, що за чим відбувалося. Так, в такої самої послідовності записуйте, будь ласка, що перша радянсько-українська війна була з Центральною Радою, а друга радянсько-українська війна, вона була вже проти директорії. Так? Все, а я рухаюся далі, поїхали далі. Отже, коли була в Україні проголошена радянська влада, тобто влада більшовиків, була змінена більшовиками назва нашої держави. Давайте згадаємо, що за часів Центральної Ради Україна мала назву УНР – Українська Народна Республіка. За часів Скоропадського вона мала назву Українська держава. За часів директорії, знову ж таки, УНР – Українська Народна Республіка. Коли до влади в Україні прийшли більшовики, вони перейменували Україну на УСРР. Як же це розшифровується, ця абревіатура? Українська Соціалістична Радянська Республіка. Як вона керувалася? Дивіться, уряд. Уряд мав назву при більшовиках, мав назву так само, як і в Росії, Рада народних комісарів. Раднарком, Рада народних комісарів України. Очолював український більшовицький уряд Християн Раковський. Відразу хочу вам сказати, що ця людина жодного відношення до України не мала. Він був болгарином за походженням, він жив потім в Росії. Тобто нашу фактично державу, Українську республіку, соціалістичну, радянську, і очолює людина, яка взагалі-то дуже зневажливо ставилася до української нації. Вона взагалі казала, що, ну, Раковський взагалі казав, що українська нація не існує, і це взагалі якась вигадка інтелігентів. Законодавчий орган влади очолював Григорій Петровський. Законодавчий орган влади мав назву ВУЦВК – Всеукраїнський центральний виконавчий комітет.
Очолював його більшовик, харків'янин, до речі, якого звали Григорій Петровський. До речі, хочу вам нагадати, що наше місто, обласний центр Дніпропетровськ, був названий в 1926 році так само на честь цього більшовика Григорія Петровського. Але коли в нашій країні був прийнятий закон про декомунізацію, і у нас почали перейменовувати всі населені пункти, які були якось пов'язані з комуністичним нашим минулим, то це місто Дніпропетровськ, його назва була змінена на Дніпро просто, так, Дніпро. Отже, Дніпропетровськ – це на честь оцього більшовика Григорія Петровського, який очолював законодавчу владу в Україні. Але нібито так все демократично виглядає, да? Є виконавча влада, є законодавча влада, але все ж таки основною керівною такою силою в Українській Соціалістичній Республіці була саме Комуністична партія більшовиків України. І це була така, фактично була встановлена диктатура комуністичної партії. У нас була одна єдина партія, всі представники всіх інших політичних партій, там есери, меншовики, я вже мовчу про українські партії, вони всі були фізично знищені. І у нас в країні залишалося, і протягом майже 70 років була лише одна партія – Комуністична партія більшовиків України. Фактично вона тут всім і керувала, так? А де юре, тобто юридично, формально, Українська Соціалістична Радянська Республіка, вона була формально на той період незалежною від Росії, незалежною. Тобто нібито окремо існувала УСРР і Російська Соціалістична Федеративна там, Совєтська Республіка, так таку вона була назва, да? Але в 19-му році за ініціативою саме російських більшовиків відбулося об'єднання важливих стратегічних комісаріатів міністерств. Тобто спільними будуть військове керівництво, фінанси, зв'язок, Рада народного господарства, тобто управління економікою. Це все буде спільним, спільним. Тобто фактично оця незалежність України, вона була лише на папері, вона була формальною. Насправді, поступово російські більшовики, вони починають поступово поглинати Україну. Давайте з вами тут якраз таки згадаємо про більшовиків, тому що я цей термін вже неодноразово згадувала, а я хочу, щоб ви теж таки Все ж таки згадали, хто ж такі більшовики взагалі, звідки вони взялися, так? Більшовики, дивіться, я поставила тут знак рівності, більшовики те ж саме, що і комуністи. Так? Засновником оцієї партії більшовицька комуністична був Володимир Ленін. Володимир Ленін. Його ідеологія базувалася на ідеях німецького філософа Карла Маркса. Карл Маркс і Фрідріх Енгельс – це німецькі філософи, які таке ідеологічне підґрунтя ідеї комунізму підготували, теоретичне підґрунтя. Да? Тобто вони описували, що буде така спільнота, таке суспільство, комунізм, яке передбачає створення на землі такого, знаєте, ідеального суспільства, де не буде бідних, багатих, де всі будуть рівні. Тобто комунізм від слова комунус, спільний. Комунізм передбачав загальну рівність, таке суспільство, де не буде бідних і багатих. А для того, щоб не було бідних і багатих, на думку Маркса, Енгельса, потім і Леніна, необхідно було ліквідувати приватну власність. Тобто вони вважали, що приватна власність – це корінь зла. Поки є приватна власність, є багаті, да, і є бідні. Вся власність має бути націоналізована, тобто одержавлена, все має належати лише державі, власність має бути суспільною. І в такому суспільстві при комунізмі обов'язково має бути відсутність грошей. Тобто, ну, зрозуміло, якщо у когось більше грошей, то й багатий, менше, то й бідний. А якщо грошей не буде взагалі, як вони це собі уявляли, то тоді в суспільстві всі будуть рівними, так? І оце все прописав Маркс і Енгельс, вони все прописали це в теорії, а Ленін, коли організував свою партію більшовицьку, вони вирішили це все реалізувати на практиці. Чому більшовики? Я про це вже вам розповідала. Нагадаю, що коли було засідання їхньої партії, Російська соціал-демократична робітнича партія, то були два варіанти, як цієї мети досягнути. І Ленін запропонував революційний шлях, і більшість його підтримала, тому їх стали називати більшовиками. Отже, 25 жовтня або за новим стилем, це 7 листопада 17-го року, більшовики прийшли до влади. Вони заарештували представників тимчасового уряду і встановили свою більшовицьку владу. Так? І цю владу ми ще будемо називати терміном радянська влада, або якщо російською мовою, то це совєтська власть. Чому? Звідки пішла ця назва? Да? Тому що ми пам'ятаємо, що ради – це такі органи місцевого самоврядування, да? Куди обирали своїх представників, да? В якості депутатів, селяни, робітники. І нібито все так демократично виглядає, що люди самі обрали собі владу, але насправді в цих радах повністю все контролювалося більшовиками.
Так. І ось коли більшовики вони прийшли до влади, вони почали свою політику, економічну політику, яку вони назвали воєнний комунізм. Чому воєнний комунізм? Ви тут також ставте це на паузу і записуйте, що воєнний комунізм – це політика більшовиків в період з 1919 по 1921 роки. Чому така назва воєнний комунізм? Воєнний, тому що відбувалося це все в умовах війни. Да? Більшовики воювали проти білих, проти армії УНР, проти поляків, тобто війна, тому воєнний. Чому комунізм? Я вам вже говорила, що більшовики – це те саме, що і комуністи. Да? Тому вони подумали, ну, якщо ми вже прийшли до влади, то чого ми будемо відкладати побудову комунізму там якось далеко, коли ми можемо починати вже зараз будувати той самий комунізм. Так? І вони починають оцю політику впроваджувати, політику воєнного комунізму. В чому була її сутність? Давайте розглянемо її складові. Отже, перша найголовніша складова воєнного комунізму – це продрозкладка. Так, ви собі обов'язково це записуєте. Продрозкладка – це податок, продовольчий податок на користь держави. Як це виглядало? Ми пам'ятаємо, що коли більшовики, коли вони прагнули влади, що вони обіцяли? Вони обіцяли селянам землю, так? Але, як з'ясувалося, селяни були просто обмануті, тому що ніякої землі вони не отримали, але натомість вони вимушені були сплачувати оцю саму продрозкладку, продовольчий податок. Як він виглядав? Він не був фіксований, цей продовольчий податок. Більшовики казали, що ви, селяни, маєте сплатити надлишки продовольства, віддати, точніше, да? Майже не сплатити, віддати надлишки продовольства державі. Що означає цей термін надлишки? В моєму розумінні це надлишки, а в розумінні того селянина це йому конче необхідно, тому що йому потрібно годувати свою родину там і залишити ще на посів. Да? Отже, тобто це було на розсуд ті, хто вилучав у селян оці продукти. Тому продрозкладка вона була не фіксована і, звісно, це все викликало страшенне невдоволення селянства. Отже, продрозкладка – нефіксований податок на користь держави. Так? Далі поїхали. Націоналізація. Ми з вами вже говорили, що таке націоналізація? Націоналізація – це одержавлення, так? Одержавлення. Тобто власність була моя, приватна, це була моя приватна фабрика, і прийшли більшовики і сказали, ми будуємо комунізм, і тому ми цю приватну власність, ми її ліквідовуємо. Вся власність буде націоналізована, тобто вона буде одержавлена. Да?
Ну, попросту кажучи, відбирали всю власність у колишніх власників, її просто відбирали без усякої компенсації. Далі поїхали. Далі, загальна трудова повинність. Це також складова воєнного комунізму. Загальна трудова повинність. Хто не працює, той не їсть. Так? За часів воєнного комунізму в Україні і в Росії радянській не було безробіття. Тому що на той час же ж більшовики також скасували грошову систему. Грошей не було. Ну, вони ж вважали, що ми ж будуємо комунізм, а при комунізмі не може бути грошей. Да? Тому, оскільки грошова система була відсутня, то ті, хто працював, вони на своєму підприємстві отримували картки. І лише маючи ці картки, можна було пойти там в якийсь умовний магазин і там отримати продукти харчування. Тому грошей не було, працювати мали всі, працюєш, отримуєш картку, будеш нагодований. Так? Далі поїхали. Заборона торгівлі. Ну, яка може бути торгівля, якщо приватної власності немає, гроші заборонені, торгівлі не було, звісно. Далі, диктатура комуністичної партії була встановлена. Тобто, що таке диктатура? Необмежена влада комуністичної партії. Я вам вже говорила, що інших партій не було, лише комуністична партія. Так? Ну, комуністична – це те саме, що і більшовицька, вона потім, просто назва ця більшовиків, вона буде змінена на комуністичну партію. Так? Вони ж будували комунізм, більшовики – це комуністи. Так, і нарешті червоний терор. Червоний терор. Той, хто не з нами, той проти нас. Всіх незгодних їх просто фізично знищували. Просто фізично знищували. Червоний терор. Ось. Отже, ви тут ставте відео на паузу і записуйте складові політики воєнного комунізму. Обов'язково пишіть, що це політика більшовиків протягом 19-21 років і що вона передбачала. Продрозкладка, диктатура комуністичної партії, загальна трудова повинність, націоналізація, заборона торгівлі і відсутність грошей. Так, а я рухаюся далі. І які ж наслідки мала оця політика воєнного комунізму? Наслідки були, звісно ж, негативними. Ну, по-перше, це було страшенне невдоволення селян, яких попросту обдурили. Так? Їм обіцяли землю, а натомість вони отримали оце ще, землю вони не отримали, а отримали оцей податок на користь держави, не обмежений оцю саму продрозкладку. І тому в Україні починається селянське повстання. Десятками вони можна було нарахувати в той період. Найбільшим селянським повстанням на той час це було повстання отамана Григор'єва, до речі, на Херсонщині. Так, це найбільше повстання проти більшовицької влади в Україні. От тут дивіться, я його цитату Вам хочу процитувати. Подивись на свої мозолясті руки. Це він звертається до селян. Навкруги неправда, брехня і наруга. Ти, мається на увазі селянин, ти цар землі, ти кормилець світу, але ж ти раб, дякуючи своїй простоті. Тобто, що він каже? Що, знову ж таки, раніше був цар, поміщики, а тепер ті большевики, які нібито заради тих самих селян це все організовують, а насправді вони селян прирікають на голод. На голод. Так, все. Отже, ми сьогодні з вами, давайте ще раз трохи повторимо. Ми з вами сьогодні говорили про встановлення радянської влади в Україні в 19-му році, після того, як більшовики перемогли директорію, в лютому 19-го року в Україні знову ж таки була встановлена радянська влада. Вдруге вже була встановлена радянська влада. Да? Так, ось тут на цьому слайді, як відбувалося керування Українською Соціалістичною Радянською Республікою, таку назву мала Україна за часів більшовиків, так? Керівники Раковський, Петровський, так? Далі поїхали. Поступове зближення України і Росії, і фактично потім це перетвориться в створення єдиної держави. Так? В майбутньому це буде Радянський Союз. Але в 19-му році Україна ще формально, де юре, залишалася незалежною. Так? Так, тут я вам нагадувала, хто такі більшовики, чого вони прагнули, хто був їхнім керівником. І воєнний комунізм – це політика більшовиків і її складові. Так, яке вам домашнє завдання? По-перше, це 14-й параграф у підручнику, ви ще також обов'язково прочитайте. А мені в зошитах придумайте, напишіть по три тонких і по три товстих запитання. Що таке тонкі запитання? Тонкі запитання – це запитання, які передбачають якусь таку коротку, однозначну відповідь. Так, ні, або там в якому році, або хто очолював і так далі. Запитання, звісно, мають стосуватися цієї теми. Так? Три тонких запитання і три товстих. А товсті запитання, вони передбачають, вони вимагають якогось осмислення, тобто такої розгорнутої відповіді, причини, наслідки, ваша думка, чому це відбувалося, до чого це могло привести і так далі. Оце, тобто, ще раз, я прошу вас скласти три тонких і три товстих запитання з цієї теми встановлення радянської влади в Україні навесні 1919 року. Все, до зв'язку.